одинадцяте квітня дві тисячі двадцять першого року. У Чаді відбуваються президентські вибори. Повстанське угруповання «Фронт зміни злагоди», що діє на північному кордоні з Лівією, атакувало прикордонні пости у двох регіонах, а потім просунулося на сотні кілометрів на південь Чаду. Армія відбиває атаки екстремістів. Президент Дебі, який перемагає на виборах, вже в шосте поспіль збирається поїхати на фронт. Дебі вирішив особисто командувати армією на полі бою. Незабаром з'явилися повідомлення, що урядові війська вбили понад триста бойовиків фронту зміни злагоди, а ще сто п'ятдесят взяли в полон. У свою чергу армія Чаду втратила п'ятьох солдатів, ще тридцять шість було поранено. Серед тих, хто отримав поранення, був і глава держави. Куля влучила йому в голову. Він помер у шпиталі.
З глибоким сумом ми повідомляємо народу Чаду про смерть у вівторок, двадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року маршала Чаду Ідріса Дебі Ітно в результаті поранень, отриманих ним на передовій.
C'est avec une profonde amertume que nous annonçons au peuple tchadien le décès ce mardi vingt avril deux mille vingt et un du maréchal du Tchad, Idriss Déby Itno, des suites de ses blessures au front.
З цією промовою один із соратників Ідріса Дебі виступив під час прощання з президентом. У зв'язку з трагедією в республіці оголосили двотижневу національну жалобу та встановили комендантську годину з вісімнадцятої до п'ятої ранку.
Ти назавжди залишишся у наших серцях. Допоможи нам зберегти радість життя. Життя вирішило, що прийшов час тобі піти, і я мушу попрощатися. Народ Чаду любив тебе і віддав тебе Богові.
Горювали за Ідрісом не лише родичі та мешканці Чаду. На похорон диктатора злетілися політики з багатьох країн Африки.
Африка мала в особі його високоповажності президента Дебі захисника міжнародних інтересів.
Були і європейці.
Франція ніколи не дозволить нікому загрожувати стабільності та цілісності Чаду ні сьогодні, ні завтра.
Франція продовжувала підтримувати свою колишню колонію. А новим лідером країни став тридцятисемирічний син покійного президента генерал Махамат Ідріс Дебі, який очолив військову раду.
Ces valeurs si chères à notre défunt président seront éprouvées et sanctuarisées dans le cadre d'un dialogue national inclusif qui sera organisé pendant cette période de transition.
Цінності, такі дорогі нашому покійному президенту, будуть продемонстровані та закріплені в рамках інклюзивного національного діалогу, який буде організовано у цей перехідний період.
Першим рішенням Ради було закрити сухопутні та повітряні кордони держави. А далі був розпуск парламенту, звільнення уряду і скасування конституції. Громадяни сумували за Дебі старшим, але деякі зітхали з полегшенням.
Ми втомилися від монархії у Чаді. Ми просто хочемо, щоб Франція позбавила нас цієї проблеми.
Мріяли в країні про це й до приходу Ідріса до влади. До Дебі Чад мучився з диктатором Хісеном Хабре. Він правив Чадом із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Протягом цих років його люди катували, вбивали та ґвалтували десятки тисяч жителів республіки, часто за особистим наказом Хабре. Влада Хабре трималася на силі, жорстокі розправи чинила спецслужба Ді Ді Сі, Дирекція документації та безпеки. Африканські чекісти ліквідували не лише опонентів, опозиціонерів, а й просто тих, хто критикував правління Хісена. Не щадили і їхні родини.
Він був проінформований про ці зловживання владою.
Montrer que lui, il était informé de, de ces exactions, qu'il était informé de la situation.
Він знав про ситуацію в країні на всій території, яку він контролював.
За різними підрахунками, за вісім років при владі Хабре було вбито близько сорока тисяч людей, ще сотні тисяч зазнали тортур.
Єдиний мій брат – це він. Він помер у в'язницях Хісена Хабре.
Ці масові репресії, які торкнулися, зокрема, і військово-політичної еліти, сприяли формуванню у Чаді нового антиурядового союзу. Його очолив колишній військовий радник Хабре Ідріс Дебі. В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року створений Дебі патріотичний рух порятунку підняв збройне повстання у Чаді. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого, за день до падіння столиці, Хісен Хабре утік із країни і отримав притулок у Сенегалі. У Чаді ж з ініціативи нового президента Ідріса Дебі сформували комісію з розслідування злочинів уряду Хабре. Вона встановила причетність диктатора до вбивств з політичних мотивів та тортур. Тоді чадці повірили, настає нове життя без диктатури та довгоочікувана свобода. Але сталося не так, як гадалося. Ідріс Дебі виявився продовжувачем диктаторських традицій. Ідріс Дебі народився вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Бердоба. Він був сином пастуха з етнічної групи Загаву. Хлопчик закінчив середню школу, потім навчався у ліцеї. Африканським біднякам, аби чогось добитися в житті, треба було йти в армію. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Ідріс закінчив офіцерську школу у столиці Чаду Нджамені. Продовжив навчання в інституті аеронавтики у Франції. Закінчив його з дипломом десантника та кваліфікацією пілота. Навіть пройшов військову підготовку в вищій військовій школі у Парижі. Після навчання Дебі повернувся у Чад, де тривала громадянська війна. Повернувся, щоб воювати проти тодішнього уряду. Угруповання, на боці якого бився Дебі, військові сили півночі, її очолював Хісен Хабре. Боротьба йшла з урядом Гукуні Уедея, якого підтримував лівійський режим Муаммара Каддафі.
Незабаром після перемоги і затвердження на посаді президента Хабре, Дебі став командувачем Збройних сил Республіки Чад. У цей час він і зміг завербувати багатьох військових. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Дебі отримав звання полковника і був призначений радником президента з питань безпеки та оборони. Але за два роки Ідріс зрозумів, що й сам хоче керувати країною. Став сперечатися, брати ініціативу, показувати свою силу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у нього стався серйозний конфлікт із Хабре. Дебі та інші вищі офіцери були звинувачені у підготовці військового перевороту. Тоді був страчений міністр внутрішніх справ і командувач військ, а потім стали репресувати людей народу Загаву, до якого належав Ідріс. Дебі вдалося утекти до Лівії, звідти він перебрався в Судан. Там він заснував рух опору, куди увійшли супротивники уряду Чаду в еміграції. У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року цей рух об'єднався з іншими опозиційними та повстанськими групами у патріотичний рух порятунку. Мета об'єднання – повалення режиму Хабре.
The most important thing for a person is to enjoy freedom.
Найголовніше для людини – це насолоджуватися свободою.
The Chadian people were not free.
Народ Чаду був вільний.
I liberated the country.
Я звільнив країну власними силами та за допомогою міжнародного співтовариства.
With our own resources and with the help of the international community, we launched a number of social projects.
Після повалення Хабре Дебі взяв всю владу в свої руки.
When I came to power in nineteen ninety, the country was ruined by dictatorship and the support of the superpowers.
Коли я прийшов до влади, країна була зруйнована диктатурою, люди були заручниками,
The country was ruined and people were taken hostage, forbidden from expressing their opinions, as well as being victims of hunger.
не можна було висловлювати свою думку, люди голодували.
Він вніс зміни до Конституції, які скасували обмеження кількості термінів президентства, і обіймав цю посаду знову і знову.
No, I think that one should have the right information.
У вас має бути правильна інформація.
We did not amend the constitution as some claim.
Ми не внесли зміни. Адже демократія полягає в тому, щоб дати людям можливість зіграти свою роль.
Democracy is also about giving people a role to play. We should listen to the legitimate aspirations of the Chadian people. This action was undertaken in total transparency, upon the request of the Chadian people, and with due respect of the various relevant legal and administrative articles and the democratic rules.
Ми маємо прислухатися до законних вимог народу. Тож усе було прозорим і відбулося на прохання народу.
Дебі завжди перемагав у першому турі з великим відривом. Він називав все це демократією і пояснював великою любов'ю народу до нього. Тих, хто був проти президента, репресували.
Це зміцнення демократичного процесу у Чаді. Я хочу попросити всіх мешканців Чаду, чоловіків та жінок, вийти сьогодні та виконати свій громадянський обов'язок спокійно та мирно.
На зауваження з боку Дебі реагував як жертва обставин, мовляв, у нас все було б добре, якби не постійні війни.
What are the guarantees that this is not going to be like previous elections, which the international community said were largely rigged?
Які гарантії того, що це не буде схожим на попередні вибори, які міжнародне співтовариство назвало сфальсифікованими? Міжнародна спільнота розкритикувала вибори у Чаді тому,
The international community criticized the elections in Chad because they do not know the situation in the country.
що вона не знає ситуації у країні.
Назвати його правління спокійним не можна. Він пережив і придушив кілька збройних повстань із спробами держперевороту. Дебі протистояли прихильники минулого і навіть позаминулого президентів. Кожен хотів отримати владу в свої руки, адже це була золота жила. Чад торгував нафтою, отримував дотації від європейських партнерів, найбільше від Франції. Париж по-різному допомагав колишній колонії, у тому числі у військових питаннях. В країні завжди був французький військовий контингент. Але великим ворогом Дебі залишалися навіть не терористи, а економіка. Доходи від нафти падали. Це не сприяло зростанню рівня життя. Населення, якому практично не було на що жити, регулярно виходило на страйки.
President Chad is rich in oil, but the country is also one of the poorest in the world.
Чад багатий на нафту, але є однією з найбідніших країн.
Why is that?
Чому так? Ви згадали нафтові ресурси, але ми не є нафтовидобувною країною.
You mentioned oil resources. We are not an oil-producing country, as you have mentioned.
Точніше, ми невелика нафтовидобувна країна.
We are a small oil-producing country. Our oil production is not important.
Але завдяки невеликому доходу від усього виробництва ми змогли зробити важливі досягнення на шляху прогресу.
However, with our little income generated by oil production, we have been able to make important achievements on the path to progress in total transparency. It was an extremely poor country.
Ми дуже бідна країна, але запустили проекти з відновлення Чаду.
We have launched mega projects to rebuild Chad, such as schools, healthcare centers, drinking water facilities, food security, agriculture, energy and farming.
Школи, лікарні, питна вода, сільське господарство, енергетика.
Коли такі промови, наповнені абстрактними відповідями, не допомагали, то заспокоювати бунти доводилося силою. Відповідно, тримати людей у страху теж треба було. Дебі завойовував підтримку народу дрібними подачками та великими презентаціями маленьких справ. Словом, працював за методичкою дрібних чиновників. Побудувати дорогу, яка мала вже п'ять років як бути збудована, та помпезно відкрити її.
Він побудував країну, він вимостив країну, він зробив усе для нас. Ось чому я голосую за Ідріса Дебі та підтримую Дебі.
Ми всі любимо нашого президента. Ми хочемо, щоб він залишився на сто років.
Він багато зробив у нашій країні, наприклад, у галузі інфраструктури. Він виконує свої обов'язки. Він багато зробив для нас.
В рідкі часи без воєн та вирішення проблем Дебі займався саморозвитком. Він мав звання почесного доктора наук університетів Саудівської Аравії та Беніну. Він займався благодійністю та меценатством. Хоча багато істориків говорять, це було просто окозамилювання, щоб вибілити репутацію. Вистачало часу у Дебі і на любовні пригоди. Він перебував в полігамному шлюбі. В нього було кілька дружин одночасно. Як наслідок, він був багатодітним батьком. Його діти за гроші батька, читай простого народу Чаду, вели розгульний спосіб життя. Один із синів Ідріса в дві тисячі сьомому році був убитий в Парижі під час сварки з відвідувачами одного з нічних клубів. За що точно любили чадці свого президента, так це за хоробрість воїна. Він часто виїжджав спілкуватися зі своїми солдатами. Так сталося і у квітні дві тисячі двадцять першого року. Тоді бойовикам вдалося дотягнутися до Ідріса Дебі. Він особисто приїхав на фронт, де був смертельно поранений. Ти жив як воїн і помер як воїн зі зброєю в руках. Ти віддав своє життя заради того, щоб захистити жителів своєї країни, промовив президент Франції Макрон на похороні Ідріса Дебі. Імператор Чаду був важливим союзником для Парижа. Усі тридцять років свого правління Дебі фактично був ключем до всієї Центральної Африки. Якби не поранення та загибель, політик міг би зберігати за собою владу ще багато років. Останні вибори відбулися в Чаді за тиждень до смерті Дебі. Він переміг, набравши сімдесят дев'ять відсотків голосів.
Les personnalités ci-après sont désignées membres du Conseil militaire de transition.
Наступних осіб призначено членами перехідної військової ради.
Il s'agit de général de corps d'armée Mahamat Idriss Déby.
Це генерал-лейтенант Махамат Ідріс Дебі.
Владу в країні після смерті Ідріса отримав його син разом із кількома генералами. В Чаді продовжилася влада військових. Цілком можливо, що вона триватиме наступні тридцять років.